В такому мажорному настрої, в якому розпочала Аня наш виступ, наш старосамбірський міський голова Ігор Станіславович теж має що нам побажати з вірою в перемогу і має що для нас сказати.
Дякую. Слава Україні! Шановні колеги, шановні друзі, це у нас, якщо брати державний Великдень, напевно, що, тому що ми знаємо, як ми йдемо на Різдво, ми йдемо на Великоднє свято, а в Україні це є основне свято, свято нашої Конституції, це той закон, по яких ми живемо. Всі, а особливо ті, які працюють в державних структурах, органах місцевого самоврядування та і звичайні люди, які дотримуються максимально основного нашого закону. Я щиро хочу вас привітати з тим, що в нас є цей закон, і він, направду, є один з найкращих написаних, ну, в країнах Європи це сто процентів, тому що його моніторили і озвучували питання, що наша Конституція дійсно є дуже грамотно і гарно написана. Історично ми знаємо, де виникла перша і так далі Конституція. Я би дуже хотів, щоб ми максимально дотримувались правил тих, що є прописані в ній. Якщо ми будемо максимально дотримуватись, то в нас буде держава сильна. На жаль, на жаль, ми живемо зараз в такий період часу, що ми мусимо себе відстоювати і доказувати свою ідентичність, свою історичну справедливість, що ми є нація, що ми є українці. На жаль, але ми такі, що нас ніхто не поборить. Тому будьмо разом, цінуємо наш закон, поважаємо його, працюємо з ним і працюємо в межах даного закону. Тоді у нас все вийде. Я ще раз вітаю всіх гарно з святом, всім добра, позитиву і максимально жити по правилах законів. Дякую.